Маск перепросився за образливі пости про Трампа. Мільярдер визнав, що його висловлювання, цитата, «зайшли занадто далеко», кінець цитати, і тепер він прагне відновити добрі стосунки з президентом. Найбагатша людина світу Ілон Маск публічно перепросився за деякі свої образливі пости на адресу президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters з покликом на твіт Маска на платформі X. Зразу після цього акції Тесла зросли на 2,3% на передринкових торгах. Цитата. «Я шкодую про деякі свої пости про президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа минулого тижня. Вони зайшли занадто далеко». Кінець цитати. Написав Маск у середу 11 червня. Про які пости йдеться, бізнесмен не уточнив. Нагадаємо, що конфлікт між двома колишніми союзниками розпочався після того, як Маск жорстко розкритикував законопроект Трампа про податки й бюджет, в якому зберігалися податкові пільги і при цьому зростали федеральні видатки. В ході перепалки Трамп погрожував компаніям Маска позбавленням субсидій, а той у відповідь заявив, що президентові потрібно оголосити імпічмент та замінити його віце-президентом Джеєм Ді Венсом. Після перепросин Ілон Маск видалив деякі з своїх попередніх постів у соціальних мережах, зокрема той, у якому він висловився за імпічмент президента та про його зв'язки з Джефрі Епштейном, якого звинувачували у торгівлі неповнолітніми з метою сексуальної експлуатації. За даними Reuters, джерела, близькі до Маска, стверджують, що він прагне відновити добрі стосунки з Трампом.